У нас залишився тиждень літа. Давайте подивимося, про що він буде для нас на метафоричних асоціативних картах «Котячий оракул». Досить символічна карта, я б сказала. Насолоджуватися такими сонячними теплими днями літніми, тому що вже досить скоро осінь. Але, і бачите, є все-таки якісь перешкоди, які ми маємо пройти, бути в балансі, тримати баланс і гармонію всередині себе, не зважаючи на те, що відбувається навколо. Ну, все-таки ще будуть трясти нас. Ще буде щось відбуватися в Україні, бойові дії. Але, бачите, маємо тримати баланс. І перша карта якраз про природу, про тепло, про сонце. От це наш і є ресурс, самий головний – природа, яка дозволяє нам бути у балансі. І давайте ще одну карту. Так, знаєте, така карта досить символічна якраз про <laughs> те, що літо іде, ми вступаємо в осінь. Це комусь може бути про те, що людина одна долає, вирішує якісь проблеми. Можливо, це про те, що потрібно побути наодинці зі своїми роздумами. Або ж про шлях, який кожен з нас долає. Шлях. Ми завжди, в принципі, одні на своєму шляху, але нам допомагають наші близькі, рідні, друзі, колеги, там, знайомі і так далі. Але все ж таки людина народжується одна, йде з життя одна, і не треба цього боятися. Це не означає, що у вас немає підтримки. Просто інколи буває таке, що якийсь шлях ми маємо пройти самостійно.